Доброго часу, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні, 3-4 лютого. Подивимося, що нас з вами може чекати по активності, так, які енергії навколо нас можуть вирувати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні питання, якщо такі є, буду на них відповідати. І більше моїх прогнозів подобово на кожен регіон країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. І так, якими будуть для нас вихідні 3-4 лютого? Ну, емоційно ми дуже втомлені всі, так, і загальний настрій такої втоми. Але на вихідних знову можуть бути провокації, які можуть нести нам неспокій, гучність, так, і може підключатися захисні наші системи, так. Ми будемо намагатися тримати ту рівновагу, так, боротьба така, вона продовжується. Мені йдуть енергії, які показують, що ситуація особливим чином не змінюється. Ми знаходимося в такому напруженні, очікуванні, і ситуація як наче протягується, так. Вихідні дні. Активний рух по переміщенню може бути у повітряному просторі, так, не без того, і нас може так тривожність підійматися. Ідуть мені циклічні повторювані події по активності у просторі. Проте, не дивлячись на ту гучність, захист наш, як наче буде завжди на поготові. Давайте глянемо окремо, так? Так. Субота. Лякати можуть, захист може відпрацьовувати, так, загальні дні в нас достатньо такі напружені, так, от, ми в такій залежності знаходимося. Неділя також плани у ворогів як наче є, от, захист, робота буде виконуватись, так, і що також іще хочу сказати, що на вихідних можливість масових знову тривог, попереджень, переміщень можлива. Тобто треба бути дуже уважними, тому що можуть бути активності як у частини країни, так і у всій країні. Багато маніпулювання може бути. Дуже треба бути обережними, тому що форс-мажорні обставини можуть бути по наслідкам. От, тому реагуємо всі на тривоги, ситуація продовжується, протягується, поки зменшення напруги, на жаль, я не бачу на вихідні дні.